П'ятниця, двадцять друге грудня. Теми дня в етері ТВА. У студії працює Ірина Задорожна. Вітаю вас. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. І журналісти ТВА вже готові розповісти про найголовніші новини міста та Буковинського краю. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав одного ракетного та шістдесят один авіаційний удари. Здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем, залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили двадцять дві атаки противника східніше Новокалинового, Новобахмутівки та Авдіївки, а також тринадцять атак в районах Первомайського Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Сержанта Швеця Яна, воїна військової частини А десять нуль вісім, в останню дорогу провели в місті Сокиряни. Солдату Черневичу Миколі, воїну військової частини А сорок шість шістдесят сім та солдату Дем'яну Юрію, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, останню шану віддали в місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Чернівецька обласна рада припинила повноваження депутатів від забороненої партії О П З Ж. За це рішення на сесії проголосували тридцять сім депутатів. Так, призупинили повноваження наступних обранців з опозиційної платформи «За життя» Олександра Болтунова, Олега Глухова, Михайла Жара, Валентини Карабчієвської, Василя Онофрея, Світлани Постевки.
Розвиток та перспективи туризму у Чернівцях в умовах повномасштабної війни. Саме такою була тема круглого столу в рамках проєкту «Життя з присмаком війни». Тож детальніше про те, чому наше місто є привабливим для гостей та у якому стані туристична галузь наразі, розповідаємо уже за мить.
Життя з присмаком війни – це масштабний проєкт телеканалу ТВА, який вже другий рік у кожній передачі розповідає про те, як російське вторгнення змінює людські долі.
Пан Мхітар мріє лися виїхати. Спочатку попрямували до Львова, де сім'я розділилась. Дружина з дітьми поїхали за кордон, а пан
У його рамках традиційно відбуваються круглі столи, які піднімають важливі для суспільства теми, викликані воєнними реаліями. Цього разу з гостями обговорювали розвиток туризму у Чернівцях в умовах сьогодення, адже саме ця сфера є одним із стратегічних напрямків міста.
Справді складно розвивати туризм в умовах війни, складно бізнесу працювати в умовах війни, але все ж таки в даному напрямку потрібно працювати навіть зараз, продовжувати поширювати максимально можливу інформацію про наше місто за межами, працювати з великою категорією людей, які вперше в Чернівцях. На жаль, так склалося, війна в країні і є велика кількість вимушено переміщених осіб, вони повернуться додому і захочуть назад приїхати, відвідати наше місто з друзями, порекомендувати, що справді до нас варто їхати, тому що у нас гостинні люди, тому що у нас гарна архітектура, у нас самобутня культура і традиції.
Кандидатка історичних наук Ганна Скорейко наголошує, що Чернівці належать до невеликої когорти українських міст, які мали столичний статус, у нашому випадку герцогства Буковини в австрійські часи. І це додає нашому обласному центру особливого шарму та має приваблювати туристів.
Це місто класичне, яке розбудовувалося в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Тобто всі, хто приїжджають з Європи, у них таке відчуття, що вони вдома взагалі. Та? Тобто вони тут е, не можуть натикнутися на якісь несподіванки, тому що розв'язка міська, забудова міська, архітектура міська, вона може бути трошки нижчої поверховості, але це майже то саме, що в Відні, що в Парижі і так далі. Якщо ви хочете подивитися, що собою являє східноєвропейське місто, приїжджайте в Чернівці. Тут ви точно знайдете якраз оці справді такі унікальні речі, яких немає ніде більше.
Але повномасштабне вторгнення змусило згуртуватися всіх чернівчан, адже до нашого міста з'їхалися десятки тисяч переселенців з усієї України. А вони своєю чергою перебували у складному психологічному стані, тож потрібно було допомогти їм адаптуватися у незнайомому середовищі.
Організовувались безкоштовні екскурсії, все можливі, які були цікаві, цікаві і по можливості можна було їх надавати. Так само організовувалися тури, скажімо, на теренах самої області. Сьогодні Можливості є, але враховуючи той стан, який ми маємо, мусить галузь адаптовуватися і рухатися в цьому напрямку.
Разом з тим, для чернівецького готельного бізнесу спочатку пандемія коронавірусу, а потім і життя у воєнних реаліях значно ускладнили роботу. Втім, наразі галузь поступово відроджується.
Якщо говорити про туриста сьогодні, це основна маса – це внутрішньо переселені особи, це командіровочні, це люди, це спортсмени. Дуже багато спортивних подій проходить у нас в місті, ну, так як вони мусили змінити свої локації. На сьогоднішній день дійсно багато таких є. І такі, як, наприклад, іноземні туристи, це організації волонтерські, да, як правило, які допомагають нашій країні, які приїжджають там на невеликі періоди.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
На Буковині прикордонники за допомогою технічних засобів спостереження затримали п'ятьох порушників кордону. На ділянці відділу Порубне в об'єктив фотозасобу потрапила група осіб, яка рухалась в бік державного рубежу. Неподалік кордону група розділилася на дві з наміром незаконно перетнути рубіж в різних місцях. Однак оперативний підрозділ прикордонників розгадав цей маневр за допомогою Б П Л А. В результаті переслідування за кількасот метрів від сусідньої Румунії прикордонники затримали чотирьох чоловіків призивного віку. Ще двох зафіксувала фотопастка, встановлена на ділянці відділу Селятин. Одного з них охоронці рубежу затримали, коли він вже подолав загороджувальний паркан. Інший вдався до втечі вглиб території України. Наразі тривають його пошуки. На Буковині у селищі Красноїльськ поліцейські зупинили водія автомобіля КАМАЗ, який перевозив майже чотирнадцять кубічних метрів деревини породи ялина без відповідних документів. Ця порода одна із тих, які належать до цінних, та їх незаконна вирубка і перевезення захищаються чинним законодавством. Поліцейські вилучили вантаж та призначили низку експертиз. Попередня вартість вилученої деревини – сорок тисяч гривень. Відповідно до санкції статті, фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі. І на завершення випуску про спорт. Майже двісті п'ятдесят учасників, вісімнадцять категорій та два дні змагань за титул найкращого. У Чернівцях розпочався чемпіонат з дзюдо, присвячений пам'яті одному з найвидатніших спортсменів Буковини – Степану Кінащуку. Побували на відкритті і журналісти телеканалу ТВА.
Традиційно щороку у Чернівцях організовують змагання у пам'ять про дворазового майстра спорту Степана Кінащука. Саме цим турніром буковинські дзюдоїсти закінчують спортивний рік.
Степан Георгійович Кінащук – це дворазовий майстер спорту.
Майстер спорту по самбо і майстер спорту по дзюдо. Він колись ще в радянські часи займався дзюдо і при незалежній Україні, і становився неодноразовим чемпіоном та призером всесвітніх, міжнародних змагань, а також обласних і всеукраїнських.
Це вже не перший турнір на Буковині у пам'ять про видатного спортсмена і точно не останній, каже Юліан Гарманюк. Позмагатися за титул найкращого у Чернівці приїхали дзюдоїсти та дзюдоїстки з різних куточків України.
Що цей турнір зібрав сьогодні спортсменів з десяти областей, присутні двадцять команд. Спортсменів, кількість спортсменів біля двохсот п'ятдесяти дзюдоїстів, які виборюють перші місця та призові. І я надіюсь, що спортсмени Чернівецької області також будуть сьогодні або чемпіонами, або призерами.
Понад дві сотні учасників. Кожен з них різний, але водночас всіх їх об'єднує прихильність до цього виду спорту та шалене бажання стати найкращим. А відтак уважно спостерігають та аналізують бої учасників. Нам же вони розповідають, що цей вид спорту їм подобається і планують продовжувати в цьому ж русі. Анастасія Щербань – одна з учасниць турніру. Дзюдо займається вже дев'ять років. І за цей період досягла вже чималих нагород у спортивній сфері, ба навіть стала і чемпіонкою України.
Мені дуже подобається, це дуже технічний, гарний вид спорту, дуже гарні кидки. Дуже багато потрібно працювати над собою, щоб виконувати їх і займати призові місця. Попередні були в Хмельницьку, а перед цим в Ужгороді чемпіонат України. Я виграла і ну, було тяжко, звісно, п'ять сутичок, але потрохи і виграла. Я хочу стати майстром спорту і планую йти далі.
Наступні учасники змагань родом з Харкова. Утім, у зв'язку з широкомасштабною війною переїхали в Івано-Франківськ. Та навіть опинившись у новому місці, спортивне зростання попри все продовжили.
Мені чотирнадцять років, я займалася до цього сім років е, самбо. Під час війни е, я в Харкові займалася, під час війни я переїхала в Івано-Франківськ і тут же півтора роки займаюся дзюдо. Боролася в Києві, на чемпіонаті України стала призеркою. Е, їздила нещодавно в Ужгород на чемпіонат України, стала, ну, зайняла п'яте місце. По самбо ще ми їздимо теж, чемпіонка України по самбо в Тернополі, ще призерка України по самбо.
А ще їздила на, е, в Сербію, в Белград, їздила на ігри юнацькі, е, там теж стала чемпіонкою.
Чималий спортивний шлях і в Платона Демченко.
Дзюдо я займаюся вже дев'ять років, маю з таких почетних змагань третє місце чемпіонату України, друге місце на міжнародних змаганнях та часто займаю перші місця на всеукраїнських турнірах.
Всі вони одноголосно кажуть, що за всіма перемогами стоїть дисципліна та тяжкі тренування.
Тиждень десь п'ять разів приблизно. Е, Тяжко, буває там два рази в день, але
У мене тренування зранку і ввечері два тренування в день кожен день. Е, окрім е, неділі.
Тренуємось ми п'ять разів на тиждень, іноді по суботам, і оскільки я у спортивному ліцеї, то ще у мене зранку тренування йдуть.
Аліна Рябко, Руслан Батюк та Митня ТВА.
Рік перемог та незабутніх емоцій. У Чернівцях підбили підсумки сезону двадцять двадцять три з технічних видів спорту. Про досягнення наших спортсменів та плани на майбутнє розповідаємо вже за мить. Незважаючи на повномасштабне вторгнення Росії, буковинський спорт продовжує розвиватись. Цьогоріч у Чернівцях відбулось чимало масштабних змагань з технічних видів спорту. Нині найкращих спортсменів відзначили нагородами та пам'ятними призами.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб підвести підсумки дві тисячі двадцять третього року, нагородити найкращих, спланувати участь в наступних змаганнях у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні тут присутні як маленькі спортсмени, так і ветерани. Ми пам'ятні призи вручаємо. Сьогодні ми дякуємо всім тим, хто зробив вагомі внески в дві тисячі двадцять третьому році для проведення змагань, для існування технічних видів спорту в Чернівцях.
Для Кирила Тодоріко цей сезон пройшов доволі успішно. Хлопець брав участь у чемпіонаті України та посів там третє місце.
У мене цього року був такий непоганий десь півроку перерив, але потім опять почав їхати, та ну, лучше почав їхати, чим до цього їхав. Перших десь три-чотири тренування, ну прям дуже руки боліли, забивалися, а так там далі нормально було. Далі ще цей рік їду, ну слідуючий їду, а потім вже переходжу в категорію більш потужну, там аматори, сто двадцять п'ять. Буду тренуватися на сто двадцять п'ять цей рік.
А ось Миколі Інтезарову вдалося позмагатись за найвищу сходинку п'єдесталу одразу на кількох серйозних змаганнях. Спортсмен каже, дві тисячі двадцять третім роком залишився задоволений.
Рік був доста, якби, прикольним, то що якби не було ще війни на даний час. А так все було класно. Тренувалися, каталися, їхали дуже багато куди. Все завдяки нашому тренеру, бо він якби нас постійно з собою Тягне за собою. Якби не він, то ми теж би нікуди й не їхали, напевно. Бо, ну, якби не дуже час для роз'їждж... ну, так, роз'їхати туди-сюди. А так нормально тренувалися, їхали, вигравали.
На жаль, дві тисячі двадцять третій для буковинського мотоспорту відзначений втратами. У лютому не стало ініціатора і засновника міжнародного спортивного центру «Суперкрос» Михайла Ротаря. Учасники зібрання згадали про вклад, який за три десятиліття зробив Михайло Еммануїлович для розвитку мотокросу на Україні та популяризації Чернівців і Буковини на міжнародній спортивній арені. А завдяки постійним партнерам та владі Чернівцям вдалося у цей непростий рік створити умови, аби проводити змагання високого рівня, зауважує Олег Скрипніков.
Наша адміністрація Чернівецької області і міста Чернівці змогли провести шість чемпіонатів України. Це два з ендуро і чотири з мотокросу. І наші хлопці вдало себе зарекомендували, показали е, високі результати. І дуже траса обновилася, прекрасно стала. Всі, вся Україна рахує, що була на висоті.
Однак на досягнутому чернівецькі спортсмени зупинятись не планують. На дві тисячі двадцять четвертий рік мають амбітні плани, тому тренуватись будуть наполегливіше. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Ну а я з вами прощаюся, бажаю гарних вихідних, смачної куті та щасливого Різдва. Побачимось в етері ТВА. На все добре.